Е, Історія з poco х три Pro продовжується. Черговий experience. O L X дорівнює лох або, можливо, по-другому. PCBWay – це сервіс для виготовлення друкованих плат. Незважаючи на те, що скоро буде китайський новий рік, компанія потурбувалась про те, щоб ваші замовлення були вчасно до вас доставлені. Також хочеться сказати, що продовжується шостий дизайн-контест з хорошими призовими. Тому ж, якщо ти ще не зареєструвався, реєструйся та спіши потрапити в команду. PCBWay – сервіс для людей активних та талановитих. Були викуплені на платформі O L X два апарати poco х три Pro, обидва шість сто двадцять вісім. Значить, як в першому, так і в другому разі, в другому випадку типу гуляла дитина, потух. Е- Коротше кажучи, не захотіли ремонтувати, вирішили дитині купити новий телефон. І тому продають. В першому випадку апарат також потух, начебто носили його в майстерню, там сказали ціну, власник вирішив, що ремонт нерентабельний. І, коротше кажучи, продає тому він цей апарат. При вскриванні першого апарата було виявлено наступне. Кришка на такому клею, що бачимо, кришка, яка закриває плату, так прилипла, що відідрати не можу її. Жодного гвинта не було присутньо на верхній ляді. Тобто, ну навіщо, да? <laughs> Викрутили гвинтики, навіщо їх вкручувати? В результаті чого була придбані набір оригінальних гвинтів. Ціна вісімдесят гривень. Не так уже і дешево. Ну і не так і дорого відносно. Дані гвинти навіть прокладочки під кнопки положили. І короткий білий гвинт, який йде під камерами, який закріпляє саму плату окремо від ляди, також є в наявності. Ще, що було виявлено на даному апараті, даний апарат не По ньому робіт не було проведено, але був знятий термоінтерфейс, повністю відсутні всі прокладки, ну і тупо голий екран був там. Відповідно, зробивши деякі заміри, апарат було вирішено перекатувати. Зараз апарат працює, як бачите, і я думаю, з ним все буде добре. Що ще по даному апарату? По даному апарату ще було виявлено, що він на Ф Р П, тому що я коли зняв процесор, підпаявся під пінами під процесором, було скинуто Ф Р П. А гірше за все, що там ще був мій аккаунт, який власник чомусь ніхрена не пов-, не пам'ятає, і прийшлось робити патч мій аккаунта, тому що якби ще даний аккаунт ми знімали офіційно, то прийшлось би платити немаленькі гроші, особливо зараз. На зараз, на даний момент апарат повністю функціонує, оригінальні гвинтики прикручені, і було придбано ще, помимо цього, покажу вам, як виглядає, були придбані проклейка на кришку в наявності двох штук, тому що на другий ми також будемо робити заводську проклейку. А без оцих всяких гудронів, клеїв вісім тисяч, вісім тисяч, нахерям це надо. Якщо проклейка коштує, її не так легко було мені знайти. По ціні проклейки зараз покажу вам. Так, двосторонній скотч для поклейки задньої кришки Xiaomi Poco ікс три N F C. Ну, у нас Pro, вони там однотипні ідуть проклейки. У нас долар сімдесят центів. Грубо говоря, кажучи, чотири бакса. сто шістдесят гривень за дві проклейки — це не так багато. Отже, по другому апарату, що хочеться розказати. Це можна оце все неподобство тут ганчір'я здирати і на нормальну проклейку віддерти оцю штуку і збирати його. По другому апарату все було цікавіше. Той, де гралася дитина. Тобто дитина гралася, гралась, коли він приїхав, я його на пошті включив, і він навіть увімкнувся, на мій подив. Але він висів на заставці Poco.
Я його розібрав, гвинтики всі були, за виключенням короткого гвинта, який е, е, тримає плату окремо від верхньої ляди. Але, друзі, оцього екрана не було. Оцього екрана не було і оцього екрана не було. Тобто я попросив товариша, котрий також досить тісно займається ремонтами конкретно Poco ікс три Pro, він мені вислав безкоштовно оці всі три екранчики. За що йому велике дякую. Привіт, Максим, якщо дивишся. Е, коли я його вже розібрав, ще раз повторюсь, побачив відразу, що катаний процесор, катана оперативка, катана П З У пам'ять ю еф ес. Коли я побачив, що воно висить на Poco, першим чином е- рішив не знімати процесор і оперативку. В надії такої, що, можливо, з ними все нормально, їх перекатали нормально. Рішив зняти ю еф ес пам'ять, кинув її в колодку EasyJtag. Вон вона, кстати, прилипла, бачите? Кинув її в колодку EasyJtag, і EasyJtag показав, що розділи на пам'яті пошкоджені. Також, що при візуальному огляді я побачив відсутній один із ес ем ді конденсаторів в корпусі нуль два нуль один. Номінал один мікрофарад, шість і три вольта. Тому потрібно зараз його сюди поставити. В колодці я прошив пам'ять на M I U I тринадцять нуль точка три, здається. Мі аккаунта немає. Еф ер пе скинув. Тобто, взагалі, якщо зараз він включиться, то ми отримаємо повністю працюючий апарат без мі аккаунта. Відповідно, якщо він включиться, ми повернемо всі екранчики на місце, зробимо по заводу красиво і відновимо термоінтерфейси. Відповідно, запакуємо далі апарат, поміняємо проклейку задньої кришки, ну це трохи згодом. Зараз ми робимо наступне. Зараз ми міняємо конденсатор, вірніше шукаємо конденсатор один мікрофарад на донорських платах, паяємо його, паяємо ю еф ес пам'ять, вона вже накатана з залитою прошивкою через колодку. Тому зараз я це діло зроблю, покажу вам і спробуємо вмикнути апарат.
Отже, запаяли пам'ять, запаяли конденсатор.
Аж ніхера, да?
Включили телефон, очікувано, із нюансів не приходило живлення в бас п'ять вольт. Тут були обірвані ламелі, чорти чогось там паяли, їх пообривали. Відповідно, якщо тут не буде на крайньому контакті плюса або мінуса, то п'ять вольт на плату в бас і не буде приходити. Зараз приходить. Відповідно, у нас начало, тому що ми прошивали через колодку даний агрегат. Вибираємо українська. Так.
Ага. М. Мгм, мгм. Да, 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 да.
Україна вибрали. Встановлення регіону.
Ну, ну так, що не до, на Тучаївку чи в Італію? Ну, він тобі може ще й
Так, зараз потрібно буде перевірити всі налаштування, чи є у нас взагалі тут мережа, чи є у нас саунд. І щось довго висить на одному проценту апарат. Не дуже мені це подобається. Зараз апарат зайде в своє основне меню з піктограмами, з іконками. Все це перевіримо і будемо підводити підсумки. Отже, я можу сказати, що нарешті ми завершили даний проект, і я всім задоволений. Ми бачимо, ми на етапі поклейки задніх кришок. Вже проклейка оригінальна на місці. Апарат, як цей, за такою кришечкою кольору Целебралій готовий, і другий апарат також. Можу сказати, що готовий. Тут чорна кришка. Е, як плюс до цього апарата з чорною кришкою ми отримали в комплекті отакий чохол, доволі непоганий, що нівелює покупку на нього гвинтиків.
І плюс ми отримали ще додаткові гвинтики, котрі у нас залишились від проекту з цим апаратом, тому що з ним були комплектні гвинти, а цей у нас комплект був повний, навіть до задньої нижньої ляди, де у нас кріпиться нижня субплата. Тому захисні, тому додаткові гвинти нам знадобляться, можливо, в наступних проектах. Вони мають такий особливий колір полуди, характерних для сіомічних гвинтів, такого зеленкуватого кольору. Як мінус, ми не маємо зарядок ні кабелів, ні до першого, ні до другого телефонів. Тому їх потрібно або комплектувати, або продавати так. Отже, який робимо висновок? Якщо ви не маєте специфічного обладнання, отакого, як показав приклад другого телефону, де койоти все практично пропаяли, попаяли і залишились без грошей, а була б у них колодка, був би в них EasyJet, вони просто зрозуміли, що потрібно пам'ять зашити, і все було б нормально. Якщо ви починаючий мастер і не маєте додаткового обладнання, то, скоріше за все, такі експерименти з O L X я вам не рекомендую робити. І хотілося б сказати, українці, доки ви будете найобувати один одного, ніколи ми нормально не будемо жити.
Да.
От як показала практика цього O L X, да, апарати вдалося відновити. Даний проект вважаю таким напівуспішним, тому що було багато недокомплекта,
Так подожди, Люда. <clears throat> Так, а зачем ж тоді ж їй реєструвати, якщо вони ж записали вже?
як гвинтики, відсутні як екрани відсутні, але завдяки друзякам, завдяки магазинам, котрі торгують беушкою, можна навіть отакі лоти цікаві викупити з гвинтами, щоб вони були оригінальні.
А, а я ж їй питала сьогодні, вона ні, ні, нікуди не надо.
На цьому все. Даний проект завершено. Побачимось, коли будемо бачитись. Дякую всім за перегляд. Дякую всім за розуміння.